Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 5 квітня 2024 року. По всіх знаках зодіака. Овни, карта дня для вас. Для овнів старший аркан зірка. Будьте рішучі, наполегливі, проявляйте себе, проявляйте, не приховуйте свою творчу, свої здібності, свій талант. Будьте відкриті і не бійтесь, що про вас скажуть інші. У вас обов'язково все вдасться. Ви обов'язково зможете досягнути поставлених цілей. На дні колоди у вас паж жезлів, карти вказують про якийсь творчий потенціал, про радісні новини, про цікаві ідеї, які ви зможете втілити. І, знаєте, матимете якусь досить таку привабливу пропозицію. Тому будьте рішучі, проявляйте себе, і день у вас просто буде неймовірний. Тельці. У тельців колісниця, дуже активний день, буде дуже багато різних подій. Можуть виникати складності, але вони вам під силу. Ви з ними з легкістю впораєтесь і зможете вийти переможцем у будь-якій ситуації. На дні колоди старший аркан Сонечко, який віщує вам гарні новини, успіх у всіх сферах вашого життя. Взагалі, два старших аркани – це досить такий важливий, значний день, який принесе вам гарні можливості і допоможе вам реалізувати дуже багато планів у цей день. Тому дійте, з усім ви впораєтесь. День прекрасний. Близнюки. Для близнюків відлюдник. Відлюдник говорить про те, що вам варто не очікувати ні від кого допомоги, не сподіватися ні на чиюсь допомогу. Варто розраховувати тільки на самих себе та на свої сили. Також, можливо, захочете побути трошечки на самоті для того, щоб обдумати свої подальші дії. На дні колоди старший аркан помірність. Карта говорить, що у всьому має бути золота середина. Ні в якому, знаєте, побули трошки на самоті там пару годинок і повертаємось до звичного життя. Ніяких конфліктів, ніяких непорозумінь, ніяких зайвих витратів. Все має бути така спокій і гармонія в душі. Раки. У раків імператор. Імператор дасть можливість проявити себе, втілити великі задуми в реальність. Хтось зможе просунутися по кар'єрній сходинці, отримати досить такі гарні новини. Хтось зможе просто проявити себе, що вас нарешті помітять, помітять ваші здібності. Досить така гарний день, можлива допомога від впливового чоловіка. На дні колоди імператриця. Карта говорить про те, що ви з легкістю втілите всі плани в реальність і в другій половині дня матимете гарну змогу побути зі своєю сім'єю, своїми рідними, близькими вам людьми. Взагалі, старші аркани 2, дуже важливий день буде для вас. Леви.
У левів випадає семірка кубків. Для того, щоб ваші мрії здійснювались, потрібно багато і активно працювати. І коли ви пам'ятаєте, випадає вам багато можливостей, багато пропозицій, перед тим, як щось прийняти, ретельно обдумайте, чи дійсно ця пропозиція така, як виглядає. Тому що дуже часто виникають ці всі ілюзії і обмани, навіть самообмани. На дні колоди старший аркан сила. Карта говорить, що вам потрібно проявити рішучість, впевненість в собі та наполегливість. І тільки тоді ваші плани обов'язково стануть не мрією, а реальністю. Діви. У Дів випадає четвірка пентаклів. У вас все стабільно, серйозних таких змін не спостерігається. Все добре, все прекрасно, можливо, якісь фінансові надходження, ви впевнені в своїх діях і рішуче йдете до цього всього. Двійка жезлів говорить про можливість реалізувати свої плани, про якісь гарні ідеї, які дійсно ви зможете реалізувати. Саме головне, ніяких сумнівів і все обов'язково вдасться. Терези. А в Терезів випадає маг. Карта говорить, що все в ваших руках для того, щоб змінити життя в кращу сторону. Хтось вам шкодить, ви маєте можливість. Все в ваших руках для того, щоб змінити і позбутися негативного впливу тих людей. Також карта говорить, що ви маєте силу, енергію та можливості для того, щоб реалізувати себе. Ви маєте багато знань, маєте багато можливостей. Прийшов час їх реалізувати, показувати, на що ви здатні. Вісімка мечів говорить, що ви в деяких питаннях самі себе обмежуєте, самі собі не даєте просуватися. Можливо, нехватка часу, можливо, нехватка сил та енергії, або просто невіра в свої сили. Саме головне, вірте в те, що ви робите, і активно себе проявляєте. І ви зможете себе, всі свої плани реалізувати і захистити себе в будь-яких ситуаціях. Скорпіони. А в скорпіонях старший аркан світ. Світ говорить про успіх, досягнення цілей, про нові можливості та перспективи. Взагалі ви себе активно реалізуєте. В другій половині дня четвірка мечів, будьте дуже втомлені і потребуватимете відпочинку. Відпочинок він вам необхідний, особливо це крепкий сон. Стрільці. Для стрільців колесо фортуни. Ну, колесо фортуни говорить, що все, що в цей день буде відбуватися, вам варто приймати з великою вдячністю. І ні в якому разі не сидіти на місці, щоб ваша ж вдача від вас не відвернулася. Відлюдник на дні колоди говорить про те, що вас потрібно розраховувати тільки на самих себе і не очікувати ні від кого допомоги. Взагалі, два старших аркана в день досить важливий буде для вас і дасть вам можливості реалізувати свої плани. Козироги.
У козирогів четвірка жезлів, завершення певного періоду якихось проєктів, якихось певних там важливих подій, справ і початок нових творчих, таких хвилюючих, таких радісних моментів. Відлюдник на дні колоди говорить, що варто розраховувати тільки на свої сили, щоб реалізувати всі ці свої плани і не очікувати ні від кого допомоги. Також можливе якесь свято, підготовка до свята або просто важливе свято у вашому житті. Водоліїв. Водоліїв шестірка мечів – це зміни, які залежать від вас, від ваших дій, від ваших вчинків. Саме головне бути чесними, бути справедливими і обдумувати всі свої дії, тому що необдумані кроки дуже часто приводять до серйозних проблем. Також ця карта може говорити про якусь подорож, про якусь поїздку важливу для вас. Взагалі ви з усім впораєтесь і обов'язково зможете, знаєте, досягнути успіху після таких важких тривог і невдалих таких моментів у вашому житті. Якісь нові можливості, але саме головне – це обдумувати всі свої кроки. Імператор на дні колоди вказує на те, що ви дуже активно зможете себе проявити і досягнути поставленої цілі. Саме головне – це наполегливість. Рибки. А у рибок вісімка жезлів. Досить такий швидкий розвиток подій буде у вас все в житті досить швидко відбуватися. Якісь новини, якісь поїздки, в когось навіть будуть перельоти. Також карта може вказувати на гарні новини. Взагалі день пройде вдало, ви зможете реалізувати велику кількість планів. Знаєте, от на початку дня ви будете вагатися, чи встигнете ви це все, чи зможете ви себе реалізувати. А далі все буде наскільки швидко відбуватися, одне за одним, і все так ви себе реалізуєте, все зробите, втілите все в реальність, просто будете думати, а як я це все встиг, але будете як втомлені, але задоволені. На дні колоди старший аркан сила, який говорить про те, що вам потрібно бути рішучими та наполегливими, і тільки тоді ви все себе покажете і реалізуєте всі свої плани. Я бажаю всім гарного та вдалого дня. Хай вас очікують гарні новини та миру всім. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!